Боротьба за родючі ґрунти стала вагомим елементом історії людства. Контроль над родючою землею дозволяв виробляти надлишок їжі. Родюча земля була цінним ресурсом. Це призводило до частих конфліктів. Такі імперії, як Римська та Перська, розширювалися. Контроль. Які випадки соціальної нерівності через. Давайте ще раз. Через те, що значна Давайте ще раз. Що таке родючість ґрунту? Ґрунтотворення починається з руйнування гірських порід. Чорноземи в Україні є одним із найродючіших ґрунтів у світі. Докучаєв наприкінці 19 століття очолював експедицію, що вивчала ґрунти, рослинність і геологічні умови Полтавщини. Чи живий ґрунт?